Його безмірна любов до життя та завше широка посмішка були для оточення світлом. Ще місяць тому ми всі мали змогу спостерігати за тим, як двадцятитрьохрічний Юрій Стецик проводить коротку відпустку вдома. Згодом знову повернувся на фронт. Однак за декілька тижнів, двадцять восьмого грудня, до родини надійшов скорботний лист. Молодший сержант Юрій Стецик зник безвісти в бою на Запорізькому напрямку. Сподіваючись на різдвяне диво, батьки бійця організували благодійну коляду, яку присвятили синові.
Юрка я пам'ятаю, коли він ще був зовсім маленьким, і ще я дуже пам'ятаю його, коли його була перша коляда, він служив в армії, і він в казармі колядував. І виклав свою коляду цю в казармі в Фейсбук. Я побачила, я кинула, пам'ятаю, йому гроші, і він мені відповів. І це було якось так з нас, з двох боків, настільки щемляще. Тому Юрко і коляда – це дві, дві такі, ну це все разом. Це все, весь Івано-Франківськ нас болить просто. Люди прийшли, щоб підтримати Ярему, їхню родину.
Ще торік Юрій Стецик був ініціатором гучної панківської коляди зі своїм гуртом «Пенсія», а нині гурт виконує колядку уже без головного наставника.
Того року ми ходили також ось три дня. Ось, хотілося, щоб він був з нами зараз також і колядував. Тому зібрались ми в першу чергу через те, що так, він це почав, ми хотіли підтримати його хвилю, його ось цей от потік енергії, який він передав нам. І він нікуди не згасне, він не пропаде, він постійно буде ось між нами і в нас.
Ніколи не сумувати, щоб не сталося. Ці Юркові слова завжди були для нього пріоритетними, і з такими переконаннями він крокував по життю.
Смуток він, звісно, в деяких моментах потрібен, але коли він на першому плані і постійний, він створює деструкцію. Не можна далі розвиватися, коли в голові один смуток. Ось, і він, він, він це подавав постійно, в кожній своїй, в кожній дії, в кожному слові, яке він говорив, було чути ось це. Тому, мабуть, в першу чергу потрібно, ну, наше завдання передати далі це, щоб воно далі йшло.
Різдвяне дійство, яке організували батьки та друзі зниклого бійця, пройшлося вулицями рідного Івано-Франківська з гучною благодійною колядою задля того, аби виручені кошти направити військовим, які нині перебувають на передовій. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.